Від DC заряджається, виходу AC немає, навіть не вмикається і немає реакції на вхід. Точніше, ось блимає і зразу вирубується. Є проблема з інвертором. По морді прилетіло, була діра. Поміняти не маю пластику, то просто заклеїв скотчем, цього достатньо. Я думаю, буде добре. Розбираємо. Де воно працювало, я думаю, пояснювати не треба, то і так видно, зрозуміло. Ось на передній морді ось такий от теплоакумулятор огризок, кусочок люміньки, ззаду дросель від панелі. Він витримує 100 Вт. В нього можна попектися. Добре, що вентилятор від нього тягне, дує на радіатор. 100 ватний перетворюючись ось таким радіатором. Іду видуваю пилюку і дивлюсь до інвертора. Явно нічого випаленого не бачу. З одного боку це добре, і добре, що ще не лазили. Станції, якщо не перекопані, в принципі, ремонтуються непогано, хоча в мене був один негативний випадок. І от дивлюся, запобіжник на платі то спалений, а тут не спалений. А чого йому горіти? Сюди 15 амперний запхали. Робоча потужність 500 Вт, з заводу має стояти запобіжник, робочий струм, точніше 2,4 ампера, ну не знаю, 3-5 ампер можна поставити, ну блін, не 15 ампер. Ясно, що воно все вигорить к єбіням. Залишилось подати 220 і зрозуміти, чи не стрельне. 220 подав. Є реакція, клацнуло реле. Пішла потужність 110 Вт, 240, 400, 500. Є, працює. Ще протестую туди-назад. І можна буде віддавати. А як вам екофлячки? Отакі умови в полі. В таких умовах хлопці живуть і б'ються. Страшно запилючена екофлоука. Гвинти кручені, деякі відсутні, до неї лазили. Явно не видно де і коли, може просто діагностували. На морді бачу збиті деталі. І кнопка DC on-off не нажимається, не відчувається щелчок під нею. On-off в порядку. На включення вона не реагувала по тій причині, що в короткому вся низьковольтна частина. Високовольтна виглядає живою, і це дуже добре. По ціні питання, низьковольтна в короткому. І БМС-ка спрацювала, врятувала батарею, батарея ціла, заряд на ній є, працює нормально. Розбираюсь. П'ята EcoFlow з його теплоємністю плати і кількістю лаку задоволення так собі. Аналогічно з його радіаторами, особливо силовими. Це просто дурдом.
Позапаював, поперевіряв, що бачив, що міг. Тепер залишилося зрозуміти, стрельне чи не стрельне. Чи включиться. Включитись включиться точно, тому що короткі позабирав. Є, навіть заряд показало. Ну і момент істини, вихід 220. Блін, так тільки писок забрати. Реле клацнуло. Помилок нема. Пішли, поїхали. Працює. Добре, ще поганяти зарядка, розрядка на великій потужності і можна збирати. На цей раз повезло. Кнопка. Кнопка не працює. Точніше, глючить. Якщо буде донор, то поміняю, бо купити не знаю де. Кнопка на USB виходи. Зібрав, пробую заряджати. Реле клацнуло. Вентилятори пішли, є запуск. Потужність. Вдуває, не вдуває, показуй, скільки вдуваєш. Є індикація, розганяється. Заряджаю, розряджаю, видаю. Плата розширення від Satel, від Інтегри чи від СА64. Має окреме живлення, в тому числі резервне, і має зон. Скільки вона зон має? 8 зон вона має. І з неї вийшов білий дим. Причому вийшов білий дим так, що залишилася чорна копоть. Десь підключав акумулятор чоловік вночі і щось не так підключав. Явно є випалений запобіжник, він колись був багаторазовий, більше не буде. Питання, чи вижили перетворювачі, що далі? Судячи по всьому, перепутали полярність акумулятора, випалило пару діодів, запобіжник багаторазовий, прогоріла плата в глибину. Ось фрезою вичищаю до голого білого. Плата тут двостороння, знизу нічого особливо немає, тільки полігони екранування, відповідно проблем немає. Пару дорожок відновлюю, міняю пробиті спалені деталі і мало би працювати. Основна цінність ремонту такої штуки в тому, що не треба перепрограмовувати, тому що якщо будинок величезний і немає документації по централі, по розписаних датчиків зон, це можна просто повішатись, це як новий монтаж, поки розберешся, скинеш на заводські, повідновлюєш, понастроюєш, перевіриш. Тому інколи простіше відремонтувати навіть в складному стані. Тим більше, що придбати зараз таку плату, вона є вже знята з виробництва, доволі проблематично також. Лишилось перевірити, чи працює. Орієнтовно 19 вольт подаю на вхід. Полярність тут не має значення, бо це є вхід AC. Alternative current, змінна напруга. Зараз би мав запуститися контролер.
Запустився, індикатор засвітився. Значить, порядок. Тут в нас би мало бути 5 вольт. 5 вольт є, тут би мало бути десь 12 плюс-мінус. 13 є добре. І на акумулятор мало би йти 13,8. 82 є, налаштовано навіть добре. Струму у нас помітного нема, акумулятор заряджений теж не буде видно, але пішов, 140 мА було і зникло, бо акумулятор заряджений. Тепер подивитися, чи буде працювати від акумулятора. Чому в такій послідовності? Тому що цю плату, якщо включити просто від акумулятора, то без появи живлення AC вона не включиться. Це така її особливість. А вже як було AC і пропало, вона працює від акумулятора. Все відремонтовано, залишилось залити лаком і можна їхати ставити. Комусь сьогодні повезло. Що може бути краще, як розпаковка комплектуючих, які приїхали для серйозного пристрою. Значить, крани в нас, клапана, отак виглядають. Вони поки що, поки нові, не мають прив'язки до механізму. А це би мали бути syringe, мали би бути шприци. Запаковані вони по-дорослому. А всередині всього-навсього отак. Плунжер і сама пара. Бомбезно. Приступаємо. Причому виробник комплектуючих зовсім інший, ніж виробник обладнання. Ну, це нормально. І так, маємо клапан по лінії С, котрий пропускає. Вони вже всі мають підтьоки, тому міняємо зразу всі. Для того викручуємо заглушки, викручуємо магістралі, викручуємо сам клапан і демонтуємо плунжер. Отак. Тут все зроблено для зручної заміни, практично без розборки. А от є комплект. Плунжерна пара шприца і клапан. Все пластикове. Міняємо на новий. Для цього спочатку збираю плунжерну пару, трошки мочу, щоб воно легше зайшло спиртом. Є, тепер потрібно взяти клапан. Зразу вкручую заглушку, щоб не контамінувати. Є, друга піде далі. І тепер вкручую, оплотнююче кільце вже тут зразу, шприц.
Оп, затягнув, будемо вважати, що цього достатньо. Положення вірне чи невірне? Порівнюю з робочим. Позначкою вниз. Вірне. Фактично можу монтувати. Защіпаю плунжер, наживляю гвинти, але першим ділом, щоб уникнути контамінації, закручую робочу магістраль. І так треба буде зробити зі всіма трьома. Тут добре. Робота приємна, з новим обладнанням працювати зручно, гарно, коли воно чистеньке, коли воно новеньке. І головне, оригінальне, а не китайське.
Ну що, механічну роботу зробили, тепер треба в їзду. Поїхали.